Забезпечення соціального захисту малозабезпечених сімей в Україні в умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги здійснюється шляхом надання таким родинам державної соціальної допомоги у вигляді щомісячної адресної безготівкової субсидії для відшкодування витрат на оплату користування житлом або його утримання та комунальних послуг, а також один раз на рік субсидії готівкою на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Скільки людей мають таку підтримку у Галицькому районі, дізнавались наші журналісти.
У Галицькому районі для покращення роботи з населенням приймалися документи на оформлення субсидій, окрім відділів управління праці та соціального захисту, ще й шляхом виїзду в населені пункти працівників відділу.
Але у нас була попередня домовленість про те, щоб зменшити потік людей за принципом не ви до нас, а ми до вас. Ми приймали всіх людей, хто там був. Були наші четверо працівників, допомагали теж і Бурштинської міської ради працівники. Для нас було виділено кімната, всі необхідні документи були теж. І людина могла собі просто зекономити свій час, прийти, оформити документи і вже не звертатися до Галича.
Для одержання субсидій необхідно подати заяву, декларацію про доходи і майновий стан осіб та відповідні довідки в управління праці та соціального захисту.
Жовтня місяця прийнято біля тисячі чотириста заяв, з яких опрацьовано близько вісімдесят відсотків. По, для оформлення субсидії необхідно заповнити заяву та декларацію. Для працездатних членів сім'ї, для непрацездатних членів сім'ї, тобто пенсіонери, інваліди, є спрощений порядок прийняття документів. Тобто від них потрібно тільки заяви і декларації, якщо вони не працюють. Доходи ми самі вже вибираємо по своїх базах. Для непрац-, для працездатних осіб потрібно давати всі довідки про доходи, про навчання дітей, стипендії, довідки від, від доходів за оренду за пай. Тобто всі доходи, які отримує, отримують зареєстровані особи протягом шести місяців.
На виплату допомог та субсидій в районі вже з початку року перераховано близько двох мільйонів гривень.
З початку року вже понад тисячу субсидентам на відшкодування житлово-комунальних послуг перераховано один і дев'ять мільйона гривень. Також субсидія для відшкодування Ж К П, а також на придбання твердого палива. Це ті, які не забезпечені. З початку року вже звернулося двісті шістдесят п'ять чоловік, і яким на-, призначена субсидія і пере-, і виплачена на суму двісті один і шістсот п'ятдесят дев'ять гривень.